Кажуть, герой – це людина, яка опинилася у потрібному місці і допомогла іншому у біді. Для когось такий вчинок – подвиг, для інших – буденність, але більшість вважає це звичною справою, якою вони не звикли хизуватися. Та незалежно від їхнього ставлення до своїх звитяг, ми маємо знати наших героїв в обличчя. Адже саме вони роблять сьогодні країну. Мене звати Анна Ниченко. Вітаю. Ще рік тому ми уявити собі не могли, що у нашій країні будуть бойові дії. Нас не вчили воювати. Більше того, навіть не кожен уважно слухав шкільний курс допризової підготовки та медичної допомоги. Тож і маємо, багато хто не знає основи виживання, не вміє захищати себе і не може надати першу допомогу. Ми продовжуємо курс військового вишколу. Такий собі лікнеп і корисна справа. Дай Боже, щоб не знадобилася, але знати треба. Страшно, а зовсім поруч безтурботно гуляють дівчата. Щоправда, цих дівчат таким не залякаєш. Тут у них військовий вишкіл і навчання з основ маскування.
Замаскуємося з використанням ландшафту землі. Основою є вибір місця, яке добре проглядається очима, але не, не викликає в нас бажання туди лізти і щось шурупати, шукати людину. В кущі не, не ховаємося, на дерева не залазимо.
Ховатися бажано групою в кілька осіб. Для останнього обирається найлегша схованка, де він замаскується самотужки. Решту ховають бійці-побратими.
Це маскування передбачене для того, щоб біля вас просто пройшли і не помітили.
Обрали місцину і копаєте яму. Глибина такої схованки залежить від вашої фігури.
Так, щоб ви лягли, почву над вами могли максимально зарівняти. Для того, щоб ви не виглядали горбом або ямою.
Стелите захисну плівку, брезент і лізете.
Головою до гори лягаємо завжди.
Головою догори. Тобто я, виходить, ноги як? І так можна пролежати три години, а можна і цілий день. Що, люди, відкопайте мене.
Ще б пак, залізла, тепер треба сидіти. Якби було літо, можна довго пролежати. Восени холодно. Важко уявити, як воно взимку.
Зимою насипається, коли зверху сніг, сніг втримує температуру тіла всередині. Приблизна температура в вашій схованці буде досягати двадцяти чотирьох градусів.
Лежиш собі ось так під землею, ніхто тебе не бачить, не чує, зате ти ловиш кожен звук.
Чути дуже далеко, на сотні метрів. І коли ворог пройшов, поступово все затихло, затихло, ще хвилин двадцять полежав на всякий випадок.
Якщо клаустрофобія, що робити?
Є різниця між цінністю вашого життя та вашим страхом.
Ось вона, псевдокартина жахів. Насправді це боєць вилазить зі схованки.
Навіть клаустрофобії немає, я вам скажу, коли хочеш вижити.
Це, це, це робиться, це коли тако от лежимо, це робиться от повністю коліно і наша рука відкидають на сторону, тому що тут зброя.
Звідси можна атакувати або ж тут просто перечекати.
Ми коли вилазимо, відразу можемо перейти в бойову позицію.
Тобто виходить, це десь так має бути, да? І ушла.
А оце вже базове житло, тут і довше можна пожити. У цих двох на півтора метри є місце для туалету, для кухні, тут навіть спати можна. Схованка схованкою, а ще треба знати, як зброєю користуватися. Знати, як розбирати зброю, треба, аби почистити її.
Все.
Тепер і засідки знаю, як робити, і як зі зброєю поводитися. Професіонали кажуть, коли цілитися, ніколи не треба мружити очі. Це все кіношні вигадки. Військові кажуть, хай би такі навички лише в кіно і були потрібні. Кіборгами прозвали бійців, які боронили Донецький аеропорт. Хлопці із дев'яносто третьої окремої механізованої бригади повернулися додому до Харкова. Щоправда, ненадовго. Вони кілька місяців були під обстрілами градів, смерчів і танків. Кажуть, було важко, атаки йшли одна за одною, але очікування нападу, рідкісні тихі хвилини і постріли ще гірше. Хлопці пробудуть з рідними десять днів, у них тут відпустка. Потім знову у зону АТО. Як зустрічали героїв, дивіться далі.
Діти й дорослі, не приховуючи сліз, обіймають бійців, які колись теж навчались в цій школі, та які ось вже кілька місяців під шквальним вогнем противника утримують стратегічний об'єкт в зоні АТО – Донецький аеропорт. Віктор Карташов, інженер-фізик за освітою, був мобілізований і довгий час воював під Слов'янськом. Пізніше всіх бійців перекинули в найгарячіший на мапі Донецька об'єкт – аеропорт.
Страшно ждать. Вот. А когда уже идет э, стрельба, обстрелы и тому подобное, вот, э, просто делаешь как бы то, чему тебя научили, вот, э, просто работаешь, это работа.
Чоловіки, що побували на війні і пережили смерть друзів, не соромляться емоцій. Про загиблих згадують з теплом і так, що іноді здається, що ті все ще живі.
Все были мужественны, все были отчаянны. Э, Были потери у нас, э, конечно, очень хороших пацанов убили. Хочу сказать, э, отдельно вот с Харьковской области э, Сережа Колоди был настоящим офицером, капитан. Он погиб х- храброй смертью.
Олександр, виправдовуючи свій позивний Рембо, вже після поранення втік з госпіталю та встиг повернутися на передову за своїми речами. Там, каже боєць, залишилися дуже дорогі для нього речі – малюнки дітей, які служать оберегом.
Дети писали нам письма, записки, они очень нас поддерживали. В момент боя мы выкладывали их, то есть идет атака э, противника, мы вот так вот э, выкладывали листики вот для себя, то есть и Если секунда вторая была, мы, то есть, смотрели на это.
Олександру Калаю доводилося ще складніше. Медик в мирному житті фельдшер-акушер на війні став тим, від кого в прямому розумінні залежить життя і смерть товаришів. Йому довелося не тільки відбивати атаку ворога на рівні з усіма, а й надавати першу медичну допомогу на полі бою.
Самый банальный пример, это, это было уже не в аэропорту, это было под, в другом месте. Э, парню оторвало левую руку выше локтя. Вторая рука, два открытых перелома, плюс штук тридцать осколочных, в голове порядка двадцати осколочных. Без переливания и без... Э, ну, не было возможности переливаться, потому что нечем было. В течение, при кровопотере порядка двух с половиной литров он у меня оставался в сознании, остался живой.
В останньому бою Олександр був і сам двічі поранений. Тепер у рідному місті заліковує рани та вже через кілька днів разом з побратимами відправиться назад на війну.
Бійцям нині важко обійтися без нашої з вами підтримки. Допомогу для тридцятої окремої механізованої бригади збирають волонтери. Потрібні прилади нічного бачення, гумові чоботи, дощові плащі, спальники та багато чого іншого. Гроші на них ви можете переказати на рахунок, який бачите на екрані. Якщо маєте змогу відправити речі, пишіть безпосередньо нам або волонтерам. Уся інформація на нашій сторінці у Facebook. Там є рахунок і номери телефонів. Не лишаймося байдужими. Коли повертаєшся із зони АТО, дивишся на світ зовсім іншими очима. Солдата батальйону «Київська Русь» Миколу Смірнова тяжко поранили. Після операції він отримав нетривалу відпустку, яка за іронією долі співпала з його медовим місяцем. Що відчуває солдат, який повертається з фронту, про що згадує та яку війну він побачив на власні очі? Дивіться у нашій наступній історії.
Цю молитву, написану рукою нареченої, він читав щоразу перед сном, особливо коли не мав змоги їй подзвонити. Щоб дівчина не переживала, казав, що телефон розрядився, а сам у цей час відстрілювався від сепаратистів.
Саме важче було це очікування ворога на появу його. Це саме важко. Повна темрява, от коли ти чуєш цвіркунці цвіркують, тобі аж на душі легше. А от коли вони перестають, і, і тиша наступає, от тоді вже лячно. Ти вже починає гра в воображення, психіки, ти вже сидиш в цьому окопі і вже не знаєш, чи хтось іде, чи щось показалось. Потім чуєш, ззаді вже стрільба почалась.
Спочатку доводилося воювати з ображеними на життя людьми, яким роздали у руки зброю і гроші в самопроголошених Д Н Р та Л Н Р, розповідає солдат. Далі було складніше, коли супротивниками стали сповнені ненависті найманці-кадирівці. А коли вже і їм забракло платити, переконаний Микола, на українську землю рушили професійні російські військові.
Позабирали рацію мертвих, слухають їхній ефір, коли їм віддають накази мочити укропів, тобі ж нас. Ми проти них не підемо, вони божевільні. Тобто Росіяни розуміють, що це не їхня земля, і за що вони вмирають тут, для них це вже починає доходити трохи, за чиїсь амбіції, чиїсь інтереси.
Мирне населення, часто залякане сепаратистами, вороже зустрічає українських солдатів, розповідає Микола. Побоюється такого ж поганого ставлення. Люди у звільнених селах переважно дуже бідні. Через бойові дії продуктів на полицях магазинів майже нема. Тож бійці батальйону починають роздавати місцевим мешканцям харчі, привезені волонтерами.
Жінки бачать, що ми нормальні, що ми роздаємо їсти і все інше, вже починається ставлення, вже хоч підходять, цікавляться, а ви тут надовго, скажіть, а ви не будете нас кидати? Знаєте, вони боялися, що ми їх покинемо. Порозповідали про ці захоронення, про ці, як вони вбивали мешканців, які були патріотично налаштовані, все інше їх зразу ж. Хто там з учителів, з міськради, хто представляв якусь владу чи опор, їх розстрілювали. Тобто їх захоронювали. Деякі могильники я на власні очі бачив.
Звільняючи територію від сепаратистів у Артемівську, чоловік отримав тяжке поранення у голову. Куля зупинилася за чотири міліметри від мозку. Зберегла життя термінова операція у столичному шпиталі і те, що пообіцяв нареченій повернутися.
Перші дні навіть я потрапив в київський шпиталь, там благодійні концерти, якісь там виступи, все інше. Для мене це було надто дико дивитись на все це. Тобто як ви можете тут святкувати, щось грати, коли там люди вмирають? Таке враження, що війна йде десь в Гондурасі, а не в Україні.
Страшно было. Так вот жили от звонка до звонка, вот он звонит, там мы там где-то бегаем, там тра-та-та, все хорошо. И на заднем фоне пулеметная очередь, или и тут это было страшно.
Весілля молодята зіграли прямо у шпиталі, як тільки Миколі стало трохи легше. Серед гостей теж поранені бойові побратими. Не змогли приїхати на свято лише батьки та рідні Ольги. Вони живуть у Донецьку. Тож на весіллі чоловік пообіцяв коханій повернутися на фронт і звільнити її рідне місто.
Про події на Сході говорять чимало. Вітчизняні та закордонні медіа, чиновники, особливо політики, рідше і неохоче розказують самі бійці. Із усього потоку інформації важко виділити правду, кому вірити і що насправді відбувається там, на Сході. Наша наступна історія із перших уст від командирів елітних підрозділів української армії. Уперше вони заговорили на камеру.
За весь період АТО вони з'явились перед телекамерами вперше – командири елітних підрозділів української армії. Полковник Кривонос розповідає, їх не впізнають на вулицях, бо вони не хизуються бойовими заслугами на телебаченні і не називають себе героями, як це частенько роблять добровольці, що тепер у партійних списках. Каже, боляче чути, що війна на Донбасі тримається саме на них.
Що стосується е, Мого бойового товариша, полковника Гордійчука, певний час в серпні місяці він протягом двох тижнів керував обороною Саур-Могили. І в той час, коли всі казали, що на Саур-Могилі вже наших військ нема, він і невеличка група людей, до тридцяти чоловік, під його керівництвом відбивала атаки, напади, також дуже успішно коректувала огонь по колонам російських військ, які входили на територію, на територію Донецької і Луганських областей.
У нерівному бою відвоювали місто на Донбасі за двадцять хвилин, після чого утримували його ще понад сім годин і заживо спалили українських солдатів та декілька одиниць бойової техніки. Так писали про бій за Дзержинськ ЗМІ донецьких ополченців. Дані достовірні, каже командир штурмової бригади Збройних сил України, втім з однією суттєвою відмінністю. Це зведена інформація про успіхи його підлеглих, а не бойовиків.
Так вот, я, человек, который находился там, вам заявляю, что никого они там не уничтожили. Да, действительно, было жарко. Вышли оттуда с тремя ранеными. Я правда говорю, да? Вышли оттуда с тремя ранеными. Ну, контузии мы это не считаем, потому что только лишь танком было сделано по зданию двадцать один выстрел.
А це вже здобутки групи українських розвідників, карти нібито заблукалих неподалік Георгіївки російських військових. Із мап зрозуміло, що блукали солдати по чітко окреслених секторах Луганщини, розповідає полковник Юрій Блішун. І додає, з регулярною армією північних сусідів вони зустрілись ще всередині серпня.
На рассвете пятнадцатого августа на один из наших блокпостов э, вышел разведывательный дозор, э, который принадлежал семьдесят шестой Псковской десантной дивизии Российской Федерации. Командир подразделения сам непосредственно подошел к блокпосту. Вот, он был в полном уверен, что он занят сепаратистами, вот, что это свои люди. Спросил дорогу на Луганск, как, в какую сторону ехать. Состоялся бой, в результате которого разведдозор в составе пяти бронемашин был уничтожен. Вот, личный состав рассеян.
дев'яносто п'ята бригада житомирських десантників перебуває в зоні АТО уже понад півроку без відпусток і ротацій. Командир бригади розповідає, за цей період доводилось виживати і без води та їжі, і без зв'язку на території, яку тимчасово контролювали російсько-терористичні війська. Та жодної скарги від підлеглих він ніколи не чув. Адже всі бійці розуміють, це боротьба за свободу власного народу.
Армія і ті Збройні сили, які в березні місяці за сигналом тривоги були підняті і від-, відряджені до виконання певного роду завдань, спочатку на півдні, потім на сході нашої держави. Так ось тої армії більше нема. За ці шість місяців дуже сильно змінився настрій особового складу, дуже сильно змінився бойовий дух.
Командири підрозділів української армії вірять, скоро війна на Сході закінчиться, і вони разом з науковцями писатимуть новітню, а головне – правдиву історію України.
Запорізькі криміналісти працюють цілодобово. Саме на цих експертів Ем Ве Ес поклало ідентифікацію бійців, які загинули у ході АТО. Експерти встановили Д Н К профілі вже майже двохсот військових. Усі відомості про них відправляють до Києва. У столиці ці дані порівнюють із Д Н К людей, рідні яких зникли безвісті під час військових дій на Сході. Як працюють запорізькі криміналісти, дивіться у нашій наступній історії.
Круглые сутки, посменно, да, мы работаем. Если необходимо, мы оставляем две смены. Вот, если поступления у нас э, довольно большие, то мы, в общем, организовываем работу.
У криміналістичному центрі М В С у Запоріжжі працюють без вихідних. Експерти генетичної лабораторії чергують цілодобово. Загалом з липня за допомогою запорізьких правоохоронців вдалося розпізнати останки понад ста дев'яноста чотирьох бійців.
Ну, по приоритету это ногтевые пластины, зубы, кости. Проще всего с ногтевыми пластинами, но они немножко хуже сохраняются. Зубы, да, зубы, генетический материал э, сохраняют дольше, но с ними немножко больше, скажем так, возни.
Експерти кажуть, буває, встановити Д Н К практично неможливо. Тіла бійців, які загинули під обстрілами градів, інколи згоріли буквально до вугілля. Майже безнадійних випадків близько двох відсотків, але криміналісти не припиняють роботи.
Сейчас у нас самые сложные случаи, которые мы уже неоднократно э, переделываем, скажем так, пробоподготовку делаем, и получается, получается, можно сказать, ничего. То есть там э, добавляем и системы концентрации, очистки Д Н К. Сейчас э, пробуем э, новый набор э, для ам, э, именно умножения копий Д Н К. Ну, будем смотреть, что получится.
Каждый день просто в течение суток э, пополняется база. Мы отправляем э, утром э, по состоянию на девять утра, то есть после ночи, и по состоянию на семнадцать восемнадцать вечера по итогам рабочего дня новые результаты для э, помещения в базу. Э, В сутки в среднем у нас устанавливается где-то порядка двадцати объектов.
За першими результатами роботи експертів, тиждень тому на запорізькому цвинтарі поховали понад півсотні невпізнаних бійців з Іловайського котла. Завдяки криміналістам рештки двох хлопців рідні забрали буквально за день до жалобної церемонії. Їх відвезли на малу батьківщину. Зразки Д Н К відібрані і в інших загиблих. Їхні тіла також віддадуть батькам після ідентифікації.
двісті сімдесят тисяч вимушених переселенців вже виїхали з Донбасу. Такі офіційні дані. Неофіційно схід покинули близько мільйона. З початком холодів очікується нова хвиля переселенців. Найперша проблема, яка постає перед ними, це житлова проблема. Як знайти новий дах над головою? Дивіться далі.
Окупований Донецьк Вероніка покинула ще в червні. Усією родиною переїхали в столицю. Каже, найбільше труднощів нині – житлом.
С июня месяца цены на квар- квартплаты здесь э, на съемные квартиры увеличились буквально в два раза. Нам нужно каждый месяц шесть тысяч отдать с коммунальными услугами.
Тим часом у самому Донецьку у Вероніки залишився будинок. Що буде з її домівкою, жінці й уявити страшно.
Вот что с моим домом дальше? Я не знаю, в том-то и дело. Есть переживания по поводу того, потому что у меня есть знакомые там люди э, в квартиры уже занимают. Комендант, там же комендатура сейчас создана, и комендант дает э, м, про- возможность заселяться в пустые квартиры.
Тих, хто покинув своє житло в зоні АТО, сотні тисяч. Продати квартиру нереально, адже, наприклад, у Донецьку ціни на нерухомість впали вдвічі. Люди готові віддати за п'ятнадцять тисяч доларів двокімнатні апартаменти, які ще на початку літа виставлялися за тридцять тисяч. Тим часом держава й досі не створила механізму компенсації втраченого майна на окупованій території.
Якщо ми подивимося на, на досвід Криму, що ми бачимо? У законі, який регламентує статус тимчасово окупованої території, там написано: всьому винна Російська Федерація. Ми побоїмося, що саме таким чином можуть викреслити ваше питання і питання багатьох донеччан, луганчан, які втратили своє житло.
Поки що єдиний спосіб повернути компенсацію за своє майно – звертатися в Європейський суд з прав людини. Тим часом експерти пропонують інший шлях, зокрема, будувати поселення для переселенців.
Мы разработали такую программу, которая условно называется программа «Переселенец», которая предусматривает э, строительство сети э, компактных поселений, ну, назовем их городами, городами-спутниками.
Ідею вже запропонували уряду, проте там поки що відповіли – грошей немає. Тим часом деякі переселенці з Донбасу вже організувалися, аби побудувати нове житло. Зокрема, в столиці вже пригледіли кілька земельних ділянок, на яких під низькі кредити зводитимуть котеджне містечко.
Незнайомих чоловіків об'єднала не доля і спільна благодійна справа. Майже місяць полону, побиття, повна безнадія на життя не зламали їхню волю. Навпаки, надихнули друзів не зупинятися у своїх добрих намірах. Щодня вони збирають продукти, одяг, необхідні ліки для бійців і самі відвозять на передову. Яке воно – життя до і після полону?
двадцять шість днів у полоні і всі в очікуванні смерті. Геннадій і Іван згадують про ув'язнення бойовиками на Сході з усмішкою, хоча тоді було не до сміху. Чоловіки з різних регіонів України познайомились на Майдані. Коли почалися бої на Донбасі, активно почали допомагати українській армії. Щодня збирають продукти, одяг і необхідні ліки для бійців Нацгвардії. Навесні під час одного з рейсів волонтерської допомоги на Схід бойовики схопили волонтерів у полон.
Получается, сразу не заметили, что это сепаратисты. То есть у них не было никаких опознавательных знаков. А потом один из них повернулся, и я увидел ленточку, ту георгиевскую ленточку.
Вот. И как бы уже, не- уже не было куда убегать.
Терористи знущалися над чоловіками, били, імітували їх розстріл, ножами та автоматами розмахували перед очима, відібрали машину і все, що в ній було. Майже місяць чоловіки терпіли поневіряння і вже не мали надії на волю і життя.
Фейковые расстрелы, избиения, тыканье м, штыком, ножом, сжигание волос на груди. Ну, там были предложения э, привязать нас э, к стульям, посадить посредине блокпоста, и чтобы нас свои же замочили из миномета.
Завдяки збігу обставин серед сепаратистів теж знайшлись пристойні люди. Волонтерів відпустили на волю. Заледве відійшовши від пережитого, чоловіки повернулись до благодійної роботи. Навіть вмовляння рідних людей не переконали мужніх чоловіків покинути свою справу.
Меня жена очень отговаривала, чтобы я больше этого не делал, чтобы я там ехал там домой, занимался домашними справами. Я не знаю, если мы не будем делать, то так вой- войну мы проиграем.
Хоть мы и не с вами, но стараемся быть как-то, чем-то быть вам полезными. И будем это делать до конца. А вы возвращайтесь живыми, здоровыми. Вы самое лучшее, что есть у нас, у Украины.
Зараз волонтери шукають машину, аби знову возити допомогу нашим військовим. Чоловіки просять допомоги у небайдужих людей, адже після полону вони залишились майже без нічого. Будуть вдячні за будь-яку підтримку.
Це наша країна, наші герої, і ми разом творимо сьогодні країну. Не будьмо байдужими. Щастя і миру вам. До зустрічі за тиждень.